Запитання від Людмили Прилуки. Я знайшла в себе на ділянці дрібні гроші, монети по десять, двадцять п'ять, п'ятдесят копійок, завернуті в платочок. Що це означає? Хто підкинув? Чи несе загрозу для моєї сім'ї? І так, ну давайте подивимося. Багато буває, що і конфетки підкопані, і все інші різні речі кинуті на ділянці. От конкретно Людмила і копійки, які вона знайшла в себе на ділянці, завернуті в платочок, в хустиночку. Що це означає? Чи хто підкинув, чи несе загрозу для сім'ї? Дивіться, те, що випало, дуже рідко таке кажу, але тут кажу. Дійсно, це являється загрозою для сім'ї, для будинку, для добробуту, добробуту тих, хто там живе, щоб накликати різні небезпечні ситуації, тривоги, проблеми. І для того, щоб, знаєте, як перетягти удачу і здоров'я від цієї сім'ї, зробити, да, такою зоною, недвижимою, мертвою зоною це подвір'я і цю сім'ю. Тому є над чим замислитися, потрібно очистити простір подвір'я, потрібно, по-перше, викинути одразу цю хустинку з цими монетами взагалі геть подалі від свого подвір'я. Або самі, або запросити спеціалістів почистити вашу ділянку, ваш будинок почистити і поставити захист. Тут дійсно це присутнє. Тому, тому ось так можу сказати, загроза є, над цим треба працювати.